Привіт, хто дивиться це відео. В ньому я хочу показати, чим займалась весь цей час, поки мене не було на каналі. Хоча це складно так назвати, що весь прям <laughs> цей час, поки мене не було на каналі, бо мене тут не було вже дуже довго. Напевно, хочу з розповіді про хобі, яке зараз вже доволі довгий час є в мене головним, якщо можна так сказати. Хобі, в яке мене затягнула моя сестра Вікуся. Вона прям все підготувала для того, щоб затягнути мене в цю секту. Спочатку я покажу вам ось це. Це схемка для вишивки, яку вона, я навіть не знаю, де вона її взяла. Вона мені скинула, це вишивається по схемці. Зараз я якесь тут світло трошки, так, напевно, буде краще. Ось це Аяка з гри Genshin Impact. І тут у мене вишито вже приблизно процентів 78, може. Як бачите, я вже сама собі купила магнітик, а все інше це те, що мені дала сестра, навіть нитки. Вона мені їх підібрала, ось, це вже тут, можна сказати, залишки. Вона мені їх підібрала, дивіться, розклеїла номерки ось тут. Просто дала мені це п'яльце, цей нурге станок, він ще так, бачите, тут коригується і витягується вверх. І можна сидіти собі і вишивати. Я на ньому і вишиваю, я пробувала вчора вишивати на руках, просто в руках держати і вишивати, але мені не дуже сподобалось. Мені з цим станком зручніше, хоча я повинна його повернути сестрі, вона мені дала, так сказати, щоб затягнути мене в цю секту, вона дала мені цей станок, а далі я вже сама повинна викручуватись як хочу. Ось, це, можна так сказати, що це початок моєї вишивальної кар'єри, я вам показала. Далі. Не можна сказати, що сестра мене геть нічим не обдарувала. Це було б зовсім брехнею. Так, дивіться.
Це вже я показую вам зовсім вишиту роботу. Це саночки такі від Dimensions. Я поки що не дуже розбираюсь у всіх цих нюансах, але це я зробила його як іграшку, щоб вішати потім на ялинку. Ось. Все вишито, весь бекстіч є. Мені вони дуже подобаються, і цей набір мені подарувала сестра. Безвозмездно. Ось. І оцю штучку, цю мотузочку я зробила з пряжі YarnArt Bright. Так як я багато років плету фенічки, то в мене цієї пряжі ну просто дуже багато різних кольорів. Якщо я буду далі, а я буду далі, ще вам покажу, вишивати різні іграшки якісь на ялиночку, то буду робити для всіх отакі мотузочки, щоб гарно вішати і вони ще й блистіли. Так, далі, далі. Ще таку маленьку дрібничку покажу вам. Сестричка дала мені ще таку штучку, але це не помада, це, бачите, сюди голочки пихаються. Ось у мене тут вже одна зломана, дві ще поки не зломані, ще одна була зломана, я вже її викинула. Так, ось, приберу тут шерстинку моєї кішечки. Це від Леї схоже, у мене дві манюньки. Так, далі. Далі я вам покажу ось таку роботу. Це вже сама... Ой, господи, <laughs> вибачаюсь. Це я вже сама підбирала схемку, знайшла її десь на просторах інтернету, підібрала сама нитки із тих мулінешок, що в мене були взагалі, в принципі. Тут дуже багато помилок. Ось тут помилка, тут я відрізала більше, ну, точніше, менше цієї пластикової канви, ніж потрібно було, щоб ялиночка нормально вишилась. Тут помилки, тут десь теж помилка. Коротше, ну, я якось його довишиваю, постараюсь зробити це, щоб було воно гарне, але не знаю, як воно буде. Побачимо. Можете, якщо хочете, підписатись на мій інстаграм, там я точно викладу, <laughs> як воно буде. Так, давайте я якось гарненько його порозкладаю. Тут це все. Далі. Далі я вам покажу дещо від Сузір'я єдинорогів. Я була на рукодільній зустрічі в Ірпіні, в своєму місті, і до нас на рукодільну зустріч 26 числа приїжджала Наталія Лужанська. Ось. Отакі штучки, конвертики вона подарувала всім дівчаткам, які там були на зустрічі. Ось такі штучки там були. Це такий органайзер для ниточок і така бабінка.
Вона була взагалі дуже приємна і мила жінка. Наталія. Я хочу показати вам зараз, якщо знайду тут своїх цих, або не знайду, може вставлю вам якось поверх цього відео, яку я ниточку хочу намотати на оцю красивеньку бобінку. Треба ж якусь красиву намотати на красиву бобінку, правильно? У мене є початий моточок DMC з люрексом, але я ж щось зараз його не можу знайти, я його десь запхала і не можу, може зараз знайду. Я його хотіла використовувати фінічки, але в кінцевому результаті не використала, тому що не підходила вона зовсім туди. Так, щось я геть запуталась, я не знаю, куди я діла цю нитку. Ну, може вам якось як знайду, то покажу. Так, ще що. Ще сестра мені подарувала такий наборчик, також від Наталії Лужанської, «Сузір'я єдинорога». Ось це вона мене <laughs> всім цим нюансам навчила. Тут така, ну, я думаю, ви всі бачили, якщо ви займаєтесь вишивкою, ви бачили її наборчики, такі маленькі, таких янголяток. Це у нас, зараз скажу, літній янгол. Мені ще дуже подобається, ніби весняний янгол називається. Вона така в зеленій суконьці. Так, ось тут така бобінка, такі різні гарненькі, прикольненькі <laughs> штучки. Така листівочка, її можна сюди мені повісити. Знаєте, у мене тут є така штучка, і сюди можна таку листівочку повісити. Я тут передивляюсь 12 сезон <clears throat> Холостяка. Ой! Камера мотор. Чомусь вирішив штатив. Ну, як чомусь, тому що я його двигала, показувала вам, що в мене там висить. Штатив вирішив зламатися, але зараз вже все добре. Трішки, може, кадр змінився. Ось так от, така листівочка. Такі тут ниточки. Ну, напевно, ви вже бачили. Так що не буду вам показувати прям детально-детально. О, господи, забула. Кладемо, закриваємо. Зараз гарненько так закриємо, щоб поставити в кадрі. Буду вам показувати далі дари моєї сестрички. Так.
Ось. Так, наступний дар не по важливості, але в порядку простого <laughs> показування. Ось такий мілхіл сестричка мені подарувала. Просто бо була у нас в Ірпіні зустріч по мілхілам, і сестра просто щедра душа взяла мені і подарувала. Щоб я прийшла на зустріч мілхілів з мілхілом, бо в мене не було геть мілхілів. Ось. Але щось ми там з дівчатками заговорились, і бачите, я навіть його ще вроді би не почала ніби. Ось. Ну, мені, в принципі, він подобається, такі, типу, новорічні бокальчики, келишки з шампанським. Але сестра казала, що вона <laughs> віддала мені саме його, тому що він їй перестав подобатись. А мені поки що все подобається. Я тільки почала вникати в це хобі. Так. Ось, ой, тут у мене ще такий, знайшла в своїй скриньці оці бумажечки, всякі залишки від цих санчат. Це взагалі в сторону. Зараз я вам покажу цю скриньку. Ось така вона у мене є. Я її купила тут у нас в магазині біля дому. Так. Далі на цю ж зустріч мілхілів сестра мені підігнала отаку штучку. Купила в Аврорі і дала мені, що якби раз уж вона відправляє мене в світ вишивки, то вона прям мене вирішила спорядити всім, що треба. Ну, це така звичайна, я так розумію, така звичайна штучка. Я її ще поки не відкривала, бо ще поки не вишивала цього мілхіла, в якому є бісер. До речі, здається, тут теж є бісер. Я ще бісер взагалі ні разу в житті не вишивала. Але буду пробувати, коли сяду за щось з цього. Так, далі у мене тут ще такі наборчик жар птиця. Сестра теж мені віддала. Не знаю, подобається їй він чи не подобається. Але цей наборчик я вже трішечки почала. Ось. Не знаю, не пам'ятаю, як, в яку сторону <laughs> його правильно. Ой-ой-ой, тут взагалі, бачите, ну, що зробити? Я поки що профан в цьому всьому. Здається, це у нас мороженко, бо зустріч була літня у той місяць. Це, видно, був перший місяць літа, і треба було брати щось літнє. І от вона мені, сестра, одарила мене цим наборчиком, тому що тут є мороженко. А мороженко – це атрибут літа, так сказати. Ось. Більше нічого з цього наборчика я не починала, але, звісно ж, збираюся все вишити.
Ось такий ще в мене даруночок від моєї улюбленої сестрички. Ну, улюбленої і єдинственної. Так, тут більше в цій моїй скарбничці лишилося таке що, щось ознаки хаосу, так сказати. Далі. Що в мене тут ще є? Отакі два в мене є А4 фетру з такими ось блестяшками. Як правильно, блестяшки. Так, це я купила сюди і на <clears throat> наступні свої іграшки. Ось так воно буде приклеєно зі зворотньої сторони, і на ялиночці буде гарненько виблискувати. Блискітки, о, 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 <laughs> блискітки. Так. Ну, це таке просто атрибути маленькі мого вишивального майбутнього. Так, далі. У мене є таке п'яльце. Це я купила в магазині «Вишила» в Києві, коли ходила туди, їздила в Київ з сестрою. Ось таке нурге номер 3. Ну, це перше п'яльце, яке саме моє, а не те, яке дала мені сестра. І його я купила, я хотіла спочатку купити рожеве, але купила таке, тому що купила не тільки його, а ще й наборчик Лука С, ось такий. Ну і я думаю, ви розумієте, що синеньке п'яльце сюди підходить набагато більше, ніж рожевеньке би підійшло. А так, це такий набірчик, він мені дуже сподобався. Я там ніби з трьох наборчиків вибирала. Ну, я так швиденько глянула, які там є. Швиденько вибрала, обрала. І там були ще якісь такі деревенькі, з зеленню. Одна більш як якась європейська, а одна схожа на українську, на українське село. Ну, так продавчиня сказала. Але мені вони були дуже схожі. Ну, в кінечному результаті я все одно вибрала такий набор. Він мені дуже, дуже подобається. Тут ще книжечки, а я взагалі дуже люблю читати, у мене багато книжечок. Можливо, коли-небудь, якщо що, <laughs> я покажу вам ще свої книжкові полиці. Ось тут таке маленьке віконечко. Я ще його не відкривала, цей набір, але заглядаю. Тут дивіться такі кольори. Не можу сказати, що яскраві, але там десь повинні, напевно, бути і яскраві. Ну, зрозуміло, що тут в основному будуть голубі якісь кольори, напевно. Хоча тут, бачите, і зелені є. Але навіть ось деревина Ця подерта така тут, хоча тут не голубеньке, а якесь воно сіреньке, скажіть. Ну от, такий наборчик, але це з наборчиків ще не все. Хоча я думаю, що тут це якийсь великий набір, я не знаю, скільки тут хрестиків усього. Я ще <laughs> поки що не навчилася рахувати і не знаю, як дізнатися. Але я думаю, що я його буду вишивати дуже довго. Дуже довго, нудно, ну, не нудно. <laughs> Але, так от, у мене ще є один наборчик, який я замовила нещодавно, теж на цій хвилі свого піднесення по вишивці. І це наборчик, дивіться, 23-го року. Я, напевно, вперше бачу такий новий наборчик. Хоча це, я так розумію, теж не древній. Ось це у нас Гаррі Поттер Dimensions. Я його побачила ще, коли тільки починала ходити на зустрічі вишивальні, в інтернеті побачила, і мені чогось дуже захотілося його вишити. Ну, не чогось, тому що я люблю дуже Гаррі Поттера. Я бачила всі фільми по декілька разів, постійно їх передивляюся. Книжки ще не всі прочитала, але в мене є... Я зібрала всі, що наразі видані українською, книжки ілюстровані, знаєте, такі великі видання, і там ілюстрації всякі гарні. От я їх всі зібрала. Зараз на Келиху вогню зупинилася, Келих вогня читаю. От. Тому я купила такий наборчик, думаю, буде дуже прикольно, атмосферно його вишивати і передивлятися постійно Гаррі Поттера від першої до там останньої частини. Ось, він мені дуже подобається. Тут я в аїдах вже трішки розбираюся, де тут написано, що тут 14-та аїда, ось, вона така крупненька. У мене де на Аякі, що я вам показувала, на цьому кругленькому п'яльці аїда ніби 16-та, вона трішки, трішки поменше, ніж оця. Ну, я думаю, що вона дуже швидко буде вишиватися. Оце Гарік в порівнянні з оцим набором буде вишиватися дуже швидко. Так. О, ледь не забула показати вам, чи не найголовніше. Маленьке таке, але я замовила в розхомячці. Мене сестра привела також в розхомячку, як ви можете розуміти, на канал в Телеграмі, де дівчатка продають свої різні там наборчики, запаси, ну, всяке таке взагалі різне. Ось, склеїлись. Я купила там для вишивки ще такі магнітики. Такі гарненькі зараз. Сфокусую телефон.
Або не... О, сфокусувала. Ось такого гуся в шарфику прикольного. І таку лілію. Я обирала між двома квітками і обрала чомусь цю, бо там можна було замовити різні квітки, але я замовила таку. І ще я замовила для сестри теж два магнітики, тому що я їй запропонувала, вона сказала, що якщо тобі <laughs> не лінь з цим возитися, то замови мені. І я їй замовила теж два. Наразі я їх вже віддала сестрі, але я можу вставити десь тут фотки. Фотку десь тут. <laughs> Можете подивитися і можете, якщо хочете, написати коментарі, які вам більше подобаються. Мені мої. <laughs> Це зрозуміло. Ось так. Де тут покласти мого гуся і лілію? Вони не хочуть розлучатися. Так, ніби все. Ану, дайте мені хвилинку, я тут оглянуся на свій робочий стіл і спробую зрозуміти, чи все. Так. О, до речі, я знайшла в своїх хаотичних хаотичній своїй, як це <laughs> називається, скринька, я знайшла ту нитку, яку хотіла вам показати, щоб намотати її на гарненьку бобінку. Оп. Ну, її вже прям дуже треба намотувати, тому що це вже хаос. Ось, якраз зараз цим і займусь, коли це все порозкладаю по своїм місцям. Так, тепер наразі я з вами прощаюся. Якось зараз буду гарненько це все розкладати, щоб зробити більш-менш прийнятним прев'ю. І, можливо, колись повернусь до вас ще з відео про вишивку, якщо в мене буде натхнення. Бо, як бачите, скільки мене не було, роки 2-3 <laughs> на каналі моєму. Може, я ще через 5 років повернуся з якимось новим хобі. Хоча в мене є ще одне хобі – скраббукінг. Якщо вам цікаво, можете написати, я вам покажу всі свої запаси, матеріали для скраббукінгу. Все, бувайте!